Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання з нашої кухні студії. З новим днем і з новими стравами. Давайте подивимося, що ми сьогодні застали зі вчорашньої вечері у холодильнику. У нас лишилося трошечки фаршу, трошки вареної бульби, є в нас яйця одні, є в нас ще яйця перепелині. Наша пательня вже гріється, додамо в неї трошечки олії і щось будемо фантазувати. Візьмемо з вами картоплю, яка в нас лишилася. Додамо трошечки соди, буквально трошки, бачите, трошки погасимо цитринкою. Це все ретельно перемішаємо. Сюди ж ми додамо з вами два яйця. Це у нас буде з вами якийсь такий мармуровий картопляник. Я щось так приблизно собі це уявляю. Сюди ж ми з вами даємо фарш, перемішуємо. Перед тим, як це все діло ми туди закинемо, хай буде кавалками ось так от фарш. Візьмемо трошечки червоного перчику. Ще раз його так от, хай він буде в довільному порядку півкільцями. Ніби той болгарський, а виглядає ніби як якийсь такий пекучий перець. Візьмемо петрушки з нашого городу. Теж її порубаємо в довільному порядку. Наше оце от все виливаємо на пательню. Все, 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 все виливаємо. Закидаємо сюди нашу мішанину, також в довільному порядку. І закриваємо це все діло кришкою. Бачите, наша пательня ще шкварчить, і ще зверху в нас все таке живеньке-живеньке. Для чого ж нам були потрібні ці перепелині яйця? Щоб зверху зробити ось таку от неймовірну красу неземну і присмачити наш з вами пиріг з картоплі. Слухайте, пиріг. Називайте його як хочете. Закриваємо кришкою і ставимо буквально ще на п'ять хвилин на вогонь. Подивіться, будь ласка, яка пишна смакота ось така от вийшла. Яйця зверху мають бути живенькими. Бачите, вони трошечки так притомилися. Перчик в нас вже готовий. Подивіться, як воно все виросло, тому що ми дали трошечки таку щіпку соди. Я ж говорю, фантазуйте, не бійтеся фантазувати. І всі страви готуйте з любов'ю. Тоді у вас кожна страва буде така, як в нас на Галицькій пательні. Нагодуємо усіх!